Вітаю вас, я Наталя Паляниця. Чи варто слухати музику під час війни? Чи варто співати пісень, коли інші страждають від війни? Якщо так, то якою має бути ця музика? І взагалі, куди веде «Чумацький шлях»? Ми сьогодні про це говоритимемо з лідером популярного рок-гурту «Чумацький шлях», музикантом та волонтером Сергієм Строяном. Привіт, Сергію.
Добрий день.
Мені здається, крайнє інтерв'ю, яке я у тебе брала, це був лютий дві тисячі двадцятого року. Карантин. Якраз тоді ти тільки почав, <laughs> тільки почав працювати в Тартаку, та, солістом замість Сашка Положинського, але в той же час ти не полишав свою групу «Чумацький шлях».
Під абажуром. Так, так, так. Так, так.
Потім були експерименти музики, були фестивалі, конкурси, виступи і війна. Повномасштабна війна, яка вдерлася в наше життя, в життя кожного українця. І, звичайно, у кожного з нас є своя історія війни. Я хочу почути її від тебе саме перші дні війни, перші місяці. Це було так, як у всіх, ну, тобто шок, страх і творчість на паузі.
Так, так.
Так?
Точно так і було. У дві тисячі двадцять першому я переїхав в Київ. З Тартаком ми почали працювати в двадцятому. Рік був важкий з карантином, бо ми не знали, потім якось це все трошечки почало е, притихати, і я переїхав в Київ у, в лютому дві тисячі двадцять першого року. Тобто я в Києві пожив рівно рік.
Mm. Так все по лютому, слухай.
Да, рік. Я, я народився в лютому.
Лютий двадцятого пішов.
Я народився в лютому, да, можливо, можливо, все по лютому. Надіюсь, в цьому лютому вже й перемога буде, якось хочеться. Так. Рівно рік. От рівно рік я прожив в Києві, почалась війна і довелось повертатись в Хмельницький. Я жив е, зі своєю дружиною в квартирі на двадцять третьому поверсі. У нас вікна якраз виходили на Буча. От ми недалеко жили від, від Бучі. Там вже було видно ці постійні вертольоти, літаки. Тобто це все на двадцять третьому поверсі, ти дивишся так, досить було...
Страшно.
Ну, так, було страшно. Було незрозуміло. Оце, от, оце саме це, це відчуття, яке літало в повітрі, незрозуміло. Для мене асоціація з цими, з цим періодом – це от чогось більше навіть Хмельницький, а не Київ. Тобто, коли в Хмельницькому на кожному перехресті стоять е, е, ось ці їжаки протитанкові, оце якось моторошно. Я жив в той період в свого батька, і прямо біля його будинку там будувався блокпост, і ми допомагали той блокпост будувати. Це відчуття максимальної готовності. Оце було, ну, готовності до будь-чого.
Коли, на якому етапі ти усвідомив свою роль у цій війні? Тобто я маю на увазі, іду воювати, буду волонтерити, або щось інше, творчість, розкажи.
Десь е- через декілька місяців ми вперше взяли в руки інструменти. Це десь був квітень двадцять другого. Було незрозуміло, чи дійсно потрібно це, чи музика на часі,
Слава Україні!
чи будуть це слухати. І я це все думав з такої точки зору, що я сам музики не, в той час не слухав. І я розумів, що я не слухаю, значить і люди не слухають. І воно таке дуже невизначене оце відчуття, але десь через місяця три оце ми вперше взяли музичні інструменти, ми зіграли десь на благодійному марафоні, здається, на телеканалі. І відтоді почався такий поступове-поступове наше включення в цей процес. Ми побачили, що ну, треба допомагати. Багато якраз в той час фестивалів було, таких благодійних, тобто концертів, де просто ми зібрались в якомусь, в якомусь місті, зіграли, зібрали гроші, щось закупили. Всі зрозуміли, що все-таки можна збирати дуже великі кошти музикою, творчістю, і художники включаються, і ну, всі, вся сфера оця мистецтва.
Чи тебе призивали, чи ти сам е, йшов там в тероборону, чи ще щось.
У мене не, не, не було такого призову. Тобто в мене було таке, що ми грали для військових. Тобто військові з частин, з Нацгвардії самі нам телефонували, і чи можете ви приїхати зіграти. Наприклад, там ми грали декілька разів для хлопців, які вийшли, ну, скажімо, з оточення, в Бахмуті вони були, і оце ми грали. Тому завжди є оце відчуття, що ти щось, щось мало робиш і, не знаю, навіть відчуття якогось такого сорому може бути, ну, я можу це сказати відверто. Тобто, бо багато моїх знайомих, вони пішли воювати. А ми якось поки так.
Щоб ти от сказав людині, яка каже, та як це так можна, концерти, зараз війна, зараз отаке. Твоя думка.
Моя думка, ну, музика, безперечно, потрібна, тому що саме завдяки музиці можна акумулювати людей.
Музика, вона збуджує наші рефлекси, та? І через музику ми можемо пройти і певний катарсис, через музику ми можемо очиститися, врешті-решт, у вас рокова музика, метал, скинути цю агресію, яка в нас є.
Так. Так. Те, що ми постійно виступали цей час, ми називали такою арт-терапією. Ми зрозуміли, що зараз працює той принцип, часто Іван Леньо з Козак Систем постійно про це каже, ти або в Зе Се У, або для Зе Се У. І хочеться, щоб всі люди розуміли цей принцип і якось так працювали.
Яка має бути музика під час війни, але в контексті вашої групи? Я би хотіла почути, чи народилися зараз якісь нові композиції.
Зараз ми почали досить активно працювати, я навіть сказав би, що більше, ніж до повномасштабної війни. Тобто ми зрозуміли, що Ну, ти або працюєш зараз, або вже, можливо, ну, взагалі не зрозуміло як. Ми написали е, декілька нових пісень. Одну з них ми записали. Це пісня «Сокіл», яку ми видали на початку двадцять третього року. На горі сокіл, да геєм пролітає. Це народна пісня, народний текст, який ми трошечки пере, переформатували і записали її з польським колективом «Живйовак». Це наші такі друзі, колеги, ми з ними знайомі були ще раніше. Це пісня про навалу Османської імперії на Україну, тобто про те, як е, там знищували цілі села, е, і про це співалось. В пісні ми змінили тільки одне слово. Там співалось «Надлетіли орки», а в пісні співалось «Надлетіли турки, турки в Україну». Ти розумієш, що це якась багато, багатовікова історія. Готових в нас є зараз десь ще три пісні.
Музика і волонтерство у тебе йдуть поруч. Я бачу твою стрічку, до прикладу, там в Фейсбуці, ти постійно збираєш якісь кошти на автомобілі, там сорок перша бригада, п'ятдесят четверта бригада. Ти постійно придумуєш якісь розіграші.
Розіграш.
Да. От, розкажи про це теж.
Ну, як я казав, на, на самому початку ми самі не бралися за такі речі, ну, типу там робити збори, ми долучались до когось, співпрацювали з волонтерами. Дядько нашого музиканта, бас-гітариста Андрія Комоси був на Куп'янському напрямку, і він йому просто в Viber написав, що Андрій, в нас тут дуже тяжка ситуація, ну, доп- щось придумайте, допоможіть, нам треба е, тепловізор і три бінокля. І він оце просто приходить на репетицію, він при- прийшов цим всім поділився, і в мене просто таке, кажу, ну давай, ну ми, ну, ми мусимо. Чого ми раніше цього не робили? Ми не вірили, що ми зможемо зібрати кошти. Почали робити збір і зразу ж зробили розіграш. У нас була така маска нашого персонажа Коза Монстра. Це, е, так, це була маска для шоу.
Це символ вашого гурту.
І ми зразу, люди, ми її віддаємо. І я був, ну, навіть трохи приємно здивований, що буквально за декілька днів ми зібрали всю суму. Закупили ці речі і відправили хлопців. І ми зрозуміли, ну ми можемо це робити. Якщо нам люди довіряють, значить ми мусимо це робити. Ми багато грали в військових госпіталях, і нас вже знали, що ми на спеціально ми створили акустичну програму для того, щоб ми могли виступати на таких благодійних акціях для військових, тобто мобільно і швидко. Потім ми ще познайомилися з громадською організацією «Волонтери Фонд людей», і вони теж, хлопці, у нас є запит, треба машину, пікап для п'ятдесят четвертої бригади. Ми так само вирішили.
І зараз ви їдете в тур, аби зібрати кошти на цей пікап, так?
Так, так, ми мусимо якось це все розширювати, і, і того ми вирішили, що Поїдемо в тур, е, будемо проводити благодійні аукціони, ми бачили, як це роблять вже інші музиканти. Тобто ми вже знайшли, знайшли себе в цій, в цій історії.
Ну, для своїх прихильників ви везете не тільки свою музику, але й якісь певні, якщо так можна назвати, подарунки від військових, да, які ви отримали від волонтерів.
Так.
І кожна ця річ, вона має свою історію. Обери якусь одну, розкажи.
Нам волонтери е, почали допомагати в цьому плані. Вони отримували від військових дуже багато різних е, тубусів, гільз. Це тубус від Джавеліна. Е, я думав, що він легенький, він досить важкий. І коли мені ще розказують історію цих речей, то в мене, то в мене взагалі мороз по шкірі.
Розкажи.
Цей тубус використовувався на фронті, ну, зрозуміло, що він підбив таки російський танк, і щоб витягнути цей тубус, бо він десь залишається там на нулі, то Віталій Вапняр, тобто це військовий, який займався евакуацією поранених і вбитих наших воїнів, і він, ризикуючи життям, взяв ще цей тубус. На жаль, людина, яка дістала цей тубус, він вже теж загинув. І от ти коли чуєш цю історію, все. Цей Віталій Вапняр, він був взагалі з Деражні Хмельницької області.
Ваш тур, він а, пролягає через великі міста України.
Так, це Львів, Одеса, Київ, Івано-Франківськ, Луцьк, Хмельницький, Вінниця. Я надіюсь, прийдуть наші шанувальники, і ми зможемо до кінця закрити цей збір. Але що важливо, закрити цей збір і взяти інший. Зараз онлайн ми зібрали ну, тридцять одну тисячу гривень, треба сто шістдесят.
У тебе під час війни народився син.
Так, це дуже цікавий, приємний, щасливий період мого життя. Ми дізналися, що у нас буде, буде Тимофій, і два-три дні, і двадцять четверте лютого, і треба виїжджати з Києва. От, от, от це все от в один момент, от, щоб максимально відчути, <laughs> відчути це все. Я ще був присутній на пологах, пологах, і я взагалі по-іншому став ставитися до, до життя. Зараз Тимофій – це такий павербанк енергетичний для, для мене, для, для, для усієї нашої родини. Хочеться, щоб він ріс в, в незалежній, вільній Україні. І І це, і це, напевно, теж дуже сильно мотивує. Тобто хочеться, щоб наші діти вже цього не знали. Ми часто кажемо, що Тимофій допомагає нам справитись ментально і не поїхати отак.
Під час війни.
Так, ну, дуже допомагає. Він відволікає, тобто в будь-якому випадку. Хоч він і народжувався, ми чули вибухи, от прям в перший, в перший день ми вже сиділи в підвалі з повно тих дітей. Таке, ну, але, але діти є діти, він...
Це в пологовому?
Так, так, це ж якраз були жовтень минулого року, це якраз оці перші в Хмельницькій постійні прильоти.
Продовжу фразу «Коли закінчиться війна, я».
Часто думаю про це. Не знаю, напевно, я десь от прям в момент оцей якось залишусь наодинці, буквально на пару хвилин. От просто відійду, зрозумію, яка ціна цьому всьому. Це важко, тобто перемога в нашому розумінні це те, до чого всі ми йдемо, весь цивілізований світ, але сказати, що це е, такий момент, такий от, ну, просто така радість тільки. Тобто це не можуть бути тільки такі емоції, тому що така ціна, що, що просто в мене таке відчуття, що мене просто накриє буквально в першу, в перші секунди. Зараз ми як живемо? Ми живемо просто затамувавши подих. Ми не можемо ні розслабитись, ні розкиснути. Тобто у нас немає на це права. Бо якщо ми так зробимо, то, то як? То ми, виходить, просто програємо. І виходить, що ми просто живемо, затамувавши подих. От коли це все закінчиться, ми видихнемо. Цей видих, він буде дуже емоційний. Ну, в мене особисто це точно.
Серега, дякую тобі за інтерв'ю.
Дякую вам за те, що...
Дякую тобі за щирість.
Дякую.